Усім привіт і здоровенькі були! Дивіться, сьогодні приготувала чудовий кекс з дуже інтересних інгредієнтів. Це є безглютеновий, бездрожжевий, без молока, містить тільки трохи цукру. Я сподіваюся, що такий кекс вам сподобається, особливо тим, хто хоче притримуватися безглютенової дієти. Для цього кекса нам потрібно буде 200 грам апельсинового пюре. Для цього нам треба відварити пару апельсинів.
Ну ось наші апельсини зварилися. Тепер нам треба їх розрізати. І місця, де є у нас оці попки, повідрізати. Якщо у нас багато таких ось тут всередині стерженьків, також позабирати. Ну і якщо є кісточки, повибирати потрібно. Ось це, бачите, це все треба звідси вибрати. Ну, почистити його, коротше, так. І попки повідрізати, де вони є, з обох сторін. І нарізаємо його, так, я не знаю, довільно. І закидаємо в блендер, і ми повинні зробити з нього отаке пюре апельсинове. Це ми відкинемо. Треба гарно-гарно його перемолоти. Подивіться, яке гарне запашне апельсинове пюре получилося. На цей кекс нам потрібно 200 грам такого пюре. Воно повинно остити.
Основою цього кексу буде насіння соняшника. Воно повинно бути не жарене, сире, і його треба перемолоти у блендері в муку.
Дивіться, я перемолола свій соняшник, своє насіння соняшникове на ось цьому апараті. Це є кофемолка. Дуже чудово все перемелює. Ось така у нас вийшла маса сипуча. Тепер сюди нам треба додати 2 взбиті яйця. Яйці будемо збивати не руками, тому що вони повинні бути добре збиті.
Яйці можна взбивати разом з цукром.
Сюди до насіння виливаємо яйці збиті.
Вони повинні збільшитися хоча б у 2 рази. Далі. По рецепту йде 100 грам цукру, але я буду давати 50, трошечки менше. Можна додати сюди маку. Маку також до 50 грам можна давати. У мене трошки менше. І сюди ж ми додаємо нашу апельсинову масу. Щоб бути впевненому, що тісто підніметься і буде пухке, додаємо ложечку розпушувача, чайна ложка розпушувача. Все це гарно перемішуємо, і наша суміш готова. Якщо ви боїтеся, що у вас трохи зарідка суміш, можна додати рисової муки або мигдалевої. Також грам 20, небагато. Але повинна піднятися. І все повинно получитися. Я все-таки додала 20 грам мигдальної муки, щоб бути впевнені, що все буде добре. А ви собі як хочете. Так, дивіться, у мене є така форма для кексів. Я змастила її маслом. І тепер нам треба її присипати. Угадайте, чим? Присипати будемо цукровою пудрою. Тому я не ставила багато цукру у тісто, тому що я знала, що цукор буде ще тут. І ось так треба оцей цукор всюди-всюди порівну розподілити. Це для того, щоб зробилася хрустка скоринка. Отак. І заливаємо сюди суміш. Цей рецепт я роблю вперше. Сподіваюся, що в мене вийде. Все це ми кладемо в духовку розігріту на 180 градусів і тримаємо там десь коло години. Ось скільки вийшло. Все, в духовку ставимо. Дивіться, з двох апельсин у мене залишилося ще апельсинового пюре ще на один раз, ще на один кекс. Роблю отакий плаский брикет і ставлю його в морозилку, заморожую до слідуючого разу.
Минуло 50 хвилин, наш кекс готовий. Даємо йому трошки постояти, щоб він остив, і будемо пробувати. Кекс чудово відійшов від форми, і ми можемо його посипати цукровою пудрою, але не обов'язково. Він остив, зараз будемо нарізати і смакувати. Ну що ж, мені аж самі інтересно, що у нас вийшло. Нарізається легко, скоринка не дуже суха відчувається. І ось такий він всередині. Мак видно, де-не-де вкраплення апельсину, не крошиться, добре тримає форму, вологий, смачний. Цукру 50 грам досить, як на мене. Пробуйте, готуйте, рекомендую. Всім пока і мирного неба над Україною. Bye-bye.